Магазини, чесно кажучи, потрібно приходити без чоловіків. Тому що він тільки зайшов, каже: "Алла, що ти хотіла?" Кажу: "Саш, ти йди дивися, що ти хотів, а я вже подивлюся, що мені потрібно". Тому що тут, знаєте, тут тисячу дрібниць, тисячу дрібниць, і так можеш іти, не бачити. Так, мені, мабуть, потрібно купити нову цю штучку, вона вже порізалася. Дерев'яна взяти. Ну, дерев'яна вона погана тим, що там тоді вона то натурально, хорошо, але ті мікроби збираються. Можливо, таку мені взяти дощечку нарізну. Вона така сама, як ото в мене є, вона не, ну, нічого гарного в ній немає. Так, термосів дивіться скільки. Боже мой, заварники. Ну, мені це не потрібно. Ось ваги, міксера, сковорідок, дивіться скільки. Будь-які кришки теж продаються. 131 гривня, нормально, 104 он. Мені потрібно оту маленьку купити. Це нормально. Оце ось ручечки для кришок теж дуже гарно. Для шашликів. А ось, а що це таке? А, дивіться, ставити праску. Так ми зараз вже і нічого не прасуємо. Підстригательних машинок, дивіться, скільки. 300, 600. А це що, окатиші вбирати, чи що це таке? А, ні, це, мабуть, відпарювач, чи що це? Да, відпарювач для одягу, 900 гривень. Гарно. Гарно. А що це? О, аромати для твого автомобіля. Це в мене. Ти вже тут, ти вже подивився. Ох, і швидкий же ти. Так, а що це? А, це ставити ці ложечки. А оце що таке? Підставка. Підставка. Силіконова для серветок. Такі. А стяжки будь-які, дивіться. 14 стрічки. Ой, яка гарна стрічка, дивіться. Угу. Гарна. Ось шлемці, шоломи, клей, рукавиці. А ну. Ой, бачите, тут набагато ось 17-20, а я купила в новій лінії за 56 таку щітку. От, будь ласка, дивіться. І це не натуральна, а штучна, вона гарна. Тобто тут набагато дешевше. А ось батареї красити. Сікатором, дивіться, який 240 гривень. Сам, мабуть, ріже все.
Ого. Так, мені потрібна плівка. То бачите, я глянула її. Ага, і мені потрібно купити ручки, бо в мене ручки так швидко всі закінчуються. Так, а де в них тут ручки? Тут у них не ручки, а зошити. Да? Дякую. Дякую, я ще не зайшла, мабуть, туди, да. Дякую, дякую. Так, а що тут за фарби там? Я Сані казала, треба підчистити весною, двері пофарбувати просто так, на сімерки. Ну що, хай вже, якщо ремонтувати, то дорожче, не знаю, скільки разів. Привіт! Ого, ти накупив стільки всього.
Знаєш, у нас такі.
Здрасте. А я ось я купила.
Здрасте, о! А що ти купила?
Ну, те, що серветку на стол.
А, для пікніка? Ну, правильно, це й нужно, а як же ж? А як же ж? Да, я ж балакаю. Знайомих зустріли. Для машини, дивіться, скільки багато. Санька питав, йому треба оця коробочка. Санька, ось коробочка разом з цим 44 гривні. Ось купи, і буде тобі коробочка. Подивись.
Вона пуста?
Ні, звісно, з тряпочкою з якоюсь.
А що вона?
Каже, пуста. Чого вона пуста була? Так, так. Санька, на, поноси мою сумочку.
Йоханий бабай.
Нічого, позанімайся, звалив, то позанімайся. Ось ручки. Так, мені треба купити ручок, тому що вони в мене виписуються, але я люблю, щоб вони були такі, знаєте, як називаються, як гелєві, отакі, що вони ними легко писати. Дивіться, скільки. На, будь ласка. Тримай. Ой. Да. А вона має там завжди розстегнута. Так, візьму таких дві. А це що, червона така чи що? Ой, червону візьму, мені потрібна червона. Чи це може інша? Ну так, дві візьму. Чи ручок набрала цілу кучу. Ну, це потрібно. Клей, калькулятори. Ну що, не підходить тобі. Так, давайте подивимося своє улюблений відділ. Ось 59 гривень від шкідників. Швидкий результат. Ну, не знаю, я купувала, то воняло, зараз не воняє, воно ніякої дії не робить зовсім. О, а це що для полуниці? Ня, ось о. Суперфосфат. Тут, бачите, тут є навіть і ось цю. Бачите, яка називається? Ну, профілактика. 430 гривень, ось дивіться, ярос коштує. Ну, дуже дорого. Ну, не знаю. Він мені спочатку якось сподобався, а потім уже і не подобався.
О, теща казала купити нову цю. Вона думає, що вони в дефіциті, отака в нас. Ну, вона сказала, ну, поки міста піде. А то ви думаєте, що шуткував Санька, що теща хотіла це? Ні. Рискалки, відра. Ну, відра, я вам скажу, який сенс за 108 купляти, як можна купити ось трішки гірше. О, дивіться, 28, яке маленьке, гарне. О, яке гарне відеречко, подивіться. Треба взяти, це мама буде водичку носити. Диви, яке гарне. Малесеньке відеречко, гарне. Диви, полуницю збирати. Ну, супер. Хоч можна купити отаке, спочатку використовувати для чогось, а потім, вон відеречка, 7 гривень, таке 16, велике 24, це для помідорів, для всього цього, 93. Ось відро 81, дивіться, яке здорове. А це туалети переносні. Так, що в нас тут? Це для ванни, рукавиці, мішечки, лантушки, все, що вам потрібно, є. Ось скільки для цього. Корм для тварин різний, і шампуні, і все. Куди? Це наші брати. Ну, нічого тут я не бачу. Так, орхідея, добриво органічне. А, це не для орхідеї. Від крисом, там, від миш. Миші криш. Так, листкова підкормка для орхідей, гілея, добриво, орхідеї, чіпси кокосові. Бачите, вон. Грунт 39,47. 10 літрів 39 – це гарна ціна. Це недорого. Ми брали 52, а тут 39. Ну тут далеко нести. Машина стоїть бог зна де. Незручно нести, просто незручно. Так, ну, відро я вже купила. Відро я вже... Так, мені треба ця плівка, бо я зараз похожу і не куплю її. Дивіться, для взуття скільки всього. Так, це тут все. Хімія, он, дивіться, які хочете. З застібками. Пакети великі, 87 гривень, гарна скидка. Це великі-великі такі пакети для сміття. Коштували 105, зараз 87. Гарно. Так, щось місенька. О, тут рибацьке ось є, давайте подивимося. Сідло навіть он продається. Оце да. Газ, матраси. 140. А, ось, бачите, така вудочка зимова. Скільки вона коштує тут?
Там катушка закрита, плохо буде завідати.
А, надо, угу, я зрозуміла. Угу.
Так. А ось, бач, які малесенькі, оце такі на зимню рибалку, які хороші. Бач, маленькі кормушечки ці. А ще краще ось сьо. Ну це ж убійця карася, мабуть, да? Диви. Ці гарні. 32 короб, диви, кормушка. Теж корм гарна ціна. 34 прикормка риболовна. Оце бомба. А вона вся бомба. 36. А для чого оце? Так, пряний карась. Карась. Горох. Плоскірка. 30 гривень. Тігровий горох. А в цьому році на що шоколадний мигдаль, мотиль спеції. От на мотиль хорошо ловилося в цьому році на зиму. Ось можна взяти. Візьму такий мотиль. Отак хай буде. Бачите, хтось ж купує що, я купую мотиль. Кому що? А ну, якби таку Сані сумочку мені новеньку купити на цю. Ну, це дуже. Санька, це дуже велика. Я тобі хотіла барсетку поміняти. Це дуже велика, це не годиться через плече, да?
Та великовата, блін.
Великувата, да?
Ну, вона то, конечно, нічого.
Оце в нього хороша така, ну вона вже Рим-Крим пройшла. А ну, подивись. Ну ось, та я не знаю, оце ось на пояс, це брезент, Сань.
Скільки вона стоїть? А, так 585.
Ну, вона таке, як під шкіру щось. Отаке, якби було, щоб як оце. Ось, бач, ну це ж тільки на плече, на пояс.
Та це ж на пояс, куди воно?
А якби воно було таке, як ото в тебе на цю. Це треба, мабуть, в магазин зайти, Санька. Чу, я думала, це кажуть тут.
Ну, погано.
Ну, понімаєш, тут ти одів і не забув. А оці, як по типу барсетки, пам'ятаєш, раз ми забували на машині?
Та, це, блін.
Оце, що ти одів і пішов. Ну, вона тут дуже оцей широкий оцей ремінь. Оце в тебе тут ремішок хороший на цій куртці. А тут такий ремоняга.
Нічого.
Ну, подумай, коротше, думай. Так, а я пішла шукати те, що мені потрібно. Мені потрібна плівка. Плівка, плівка, плівка. Ой, чого тут тільки немає. Ось дивіться. 20 літрів ґрунт. Тут самий великий вибір ґрунту. Так, а ну почем ця сарма? 42. Подорожчала уже. А коштувала скільки? 53. Ну, неправда, неправда. Вона кругом по 42-46.
Ну, давайте візьмемо, щоб відро не пусте було. Так, а де ж та плівка? О, тут навіть каву можна попити, будь ласка. Так, ну, розсада нам не потрібна. Тут косметика. О, для бані все є, будь ласка вам. Та все. О, мені потрібно маленькі батарейки, маленькі пальчикові батарейки, такі гарні, в те, що міряти тиск. Ну, я думаю, що вони ж однакові, бо я не взяла. Оце ж вони однакові оці. Я думаю, що да. Так, 52. Це оці коштують 50. А тут же ж пікалки є. Зараз ми пропікаємо, підождіть. А де пікалка? Щось я не бачу. Раніше тут пікалок було тьма. Зараз нема. А, так воно ж тут є. Ось ці 72, ці 64, Panasonic 52. Наверно, Panasonic треба взяти, да? Як ви думаєте? А, це, можливо, інша ціна. Тут, мабуть, беруть за оцю ще картоночку. Я думаю, так, да? Ну, зараз я десь пікну. Ой, зараз я пікну. Так, зараз ми спросимо, де ця плівка. Я щось її не бачу. Я її щось не бачу. А то я все забуваю. Вже і в сумці в мене там лежить, але... Так, а де ж та пікалка? Щось пікалку я не бачу. У них тут мало так пікалок. Оце погано. То в Аврорі пікалка на кожному цьому, а тут немає. Ось аж пікалка. Пікалка, зараз пікнемо. А ну, скільки ці батарейки. Так, ось вони висвічуються. 52 гривні. Ну, візьму. <laughs> У мене, бачите, який гарний. Гарний. Так, а де ж це мені? Консультантів немає. Консультантів я не бачу. Бачу он папір для упакування. Ну, а ні, ось я зараз спитаю. Зараз я запитала, ось дівчинка мені скаже, де. Ви зрозуміли, так? Да? Угу. О, не дійшла. Дякую, дякую, не дійшла. Оце я той раз купувала, набагато їй хватає, і мені вона подобається. В неї така якість гарна. Оце 136 гривень, отака. Вистачає і на ноги, і на руки, і на що хочете. Є менше, он 29, але краще отаку купити. 88, бачите, ні, 8, це 49, я так розумію. 88 оце, а оце 136. Бачите, тут сантиметр, а тут півтора, да? Ну да, так. Так, це кому? Це в мене чи ні? Так, беремо, значить, плівку. Плівку, плівку.
Бо це зовсім мало. 29 тут нема чого робити. 44, 88. Хоч би взяти ж ту, а то щас не... Оце так? Так, да. Так, оце воно. Оце воно, да. Беру. Так, харчова 200 метрів. Ух ти, ёлки-палки, так, закриваємо сюди в відро. Те, що потрібно, знайшли. О, для паски вже дивіться, як багато. Бачите, все. 10 гривень. Це штука. 8, 6, 5. Саме дешевше 5. Ось розмальовувати дерев'яні яйця для дітей. 4,28 оці наклейки такі, звичайні. Так, а де мій чоловік? О, дивіться, для сипучих. Пральний порошок зараз великі скидки. Ну, кому що потрібно. Сантрі ось 63. Мілам. Оце фірма гарна, кажете, якої фірми? Оце ось Мілам. Вона буває така, раніше Луганськ, ну, робила, а зараз я не знаю хто. Будь ласка. Подивіться. Не буду казати, що я знову без. А, мені потрібно зараз, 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 зараз. Ходімте, бо в мене вже закінчується, що мити акрилову цю ванну. Ну, не ванну, а ви зрозуміли, що. Бачите, тут ті, що розкручуються, 45, я в іншому магазині брала за 28. І тут 138, а я брала за 100, на, 137, так. Ось 59, оце якісне. А те я купила неякісне зовсім, зовсім. Так, отут нам потрібно подивитися. Зараз я подивлюся. Ось для кухні оцей Мілан теж духовку миє. Просто, просто клас. Мені подобається. Саме фірма Мілан. Я не хочу сказати, що там ті якісь інші погані. Для кранів оцей Сантік. Краще не ну, не знайдеш нічого. Набризкав. У мене таке є оце. Набризкав і само миє. А цю я не бачу жовтеньке. Сантік, ні. Сантік у мене ось був, але він мені не подобається. Зараз я подивлюся і для унітазу, і для цієї, як вона називається, акрилу. Щось вибір невеликий, я вам скажу. Ось акрилова. Ось. Ну, теж це фірма Санклін, пліснява. Ой, бачите, для кабіночки, тому що таке швидко псує. Засіб для видалення плісняви та грибка. Ось, бачите?
Плісняві. Мені треба плісняву цю взяти, знаєте, де в мене там в куточках, де ванна. Вже нічим не вичистиш. Можливо, воно відмиє. Так, це я беру. Далі що в нас? Від бруду і цвілі. Ух ти. Сіф мені не дуже подобається, чесно кажучи. Антижир чистюля. Так. Оце ось, оце саме, саме, саме. Вам показую, в мене є. Тому що я вам показала там рідкий, ось він. Це із ви бризкаєте. А оце воно тут таке, як гель, ви наливаєте, тільки в гумових рукавичках, розтираєте і просто все здувається. Сковорідки, все. Це те, що провірено тисячу вже разів. Я не являюся, <laughs> як кажуть, рекламодавцем їхнім, але я вам показую те, що купую сама, і що вам, як кажуть, ну, це не воно. Сантік у мене такий був, фаянс тут Сантік. Не дуже мені зараз подобається, а що це таке? Ну, нічого, наче в іншому магазині подивлюся. Не страшно. Треба ж і в іншому магазині план зробити, так? <laughs> Так. Ну що, тут креми, тут все ми з вами пройшли. Де мій чоловік? Навіть ось, хто пам'ятає такі сумки? Боже, скільки я таких сумок перетаскала. Боже мой, скільки ми з Сашею їх на Польщу возили. Скільки я з Китаю перла. Ой, Боже, то що окремо багаж. Дивися на цю сумку і спогади. Такий колір ще був. <laughs> Що хочеш. Так, рукавички ось продаються для зим. Ого, 345 гривень дорого. Білизна, труси, ліфони. Якої якості? Ну, давайте пощупаємо. Я тут не купую трусняки. <laughs> Дивіться, які трусняки для чоловіка. Диви. <laughs> Гарна така резиночка. Ну, такі, нічого. А, так ось і чорні є, диви. Це одні такі труси скажуть, тю, бабські труси. А вони ж тут не бабські, вони чоловічі. Це ось з такою хімією. Це чистих такі бавовняні. Це теж з хімією. Скільки коштують? Ну, тут ціни немає і нема пікалки, не хочеться нести. Хочете подивитися, скільки коштує? Ну, давайте, які оці? Оці отакі чудові різнокольорові. Ну, й ходімте, подивимося. Тут пікалка ж там на цьому. Зараз. Просто цікаво. Можливо, тут написано. Почекайте. А, ось є, дивіться. 111 гривень. Отакі трусняки. Може, Санючку купити, що він скаже, дівчата чи ні. А де він? А воно. Санька, ти не хочеш собі такі труси? А чого? О, бачиш, каже, дівчачі. <laughs> Ти, пожалуйста. Каже, та ні.